Вітаємо, друзі кіномани! Ми ще не готувалися до пройдешніх свят, але для вас у нас завжди є кілька смачних новинок. Тож не гаємо час і пірнаємо у глибокі води цікавинок зі світу кіно.
Я пам'ятаю те почуття, коли я вперше занурився під воду.
Hello, Mark. So what you been up to?
Очікування цього фільму викликає ломку таку сильну, що руки самі тягнуться передивитись першу частину. І от у пошуках трейнспотингу наші тривожні кінцівки натрапляють на маленькі хвилинні таблеточки, якими студія Sony хоче хоч трохи заспокоїти нас в очікуванні Т два і розповісти про зміни, які трапляються з героями культового фільму за двадцять років. Рентон змінив героїнову залежність на ендорфінову і став схибленим бігуном. Він дарує шаровику кросівки і хоче допомогти давньому другу побороти залежність. Якщо хто не знав чи забув, то «Трейнспоттинг два» базується на романі «Порно» Ірвіна Велша. Але творці фільму відійшли від книги, бо герої у фільмі вже значно старші за книжкових. Утім, над сценарієм працював сам Велш. Тож чекаємо на дозу відбірного безумства вже на початку лютого пройдешнього року.
Чому ти хочеш бути коридорним?
Who wouldn't?
Що працювати в готелі Гранд Будапешт, сер.
At the Grand Budapest, sir.
Режисер готелю «Гранд Будапешт» Уес Андерсон повідомив деякі подробиці свого нового проекту. Анімаційна стрічка «Собачий острівець» чи то «Острівець собак» розповість про хлопчика, який вирушає на пошуки загубленого улюбленця. Мультик буде зніматися переважно в Японії. Озвучувати собаку Рекса зголосився Едвард Нортон. Також до команди долучилися Скарлетт Йогансон, Тільда Свінтон, Білл Мюррей, Брайан Кренстон та Йоко Оно. Реліз «Собачого острівця» заплановано на дві тисячі вісімнадцятий рік. Не доїхали українські шерифи до червоної оскарівської доріжки і заглохли на півдорозі. Кіноакадемія ще не оголосила номінантів, але оприлюднила попередній список категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Серед потенційних номінантів австралійська «Тана», це всього лише кінець світу Ксав'є Долана, німецький Тоні Ердман, чоловік на ім'я Уве зі Швеції, російський рай Андрія Кончаловського та «Моя земля» із Данії. Ви помітили, що серед перелічених стрічок зовсім немає документальних фільмів?
Of course!
Дует ДіКапріо Скорсезе повертається. Цього разу метри об'єдналися для екранізації книги «Диявол у білому місті». Наразі триває робота над сценарієм цієї стрічки, у якій йтиметься про довбанутого на всю голову маніяка. Джордж Клуні хоче зняти художнє кіно на основі документальної стрічки «Білі казки» про сирійську цивільну оборону. А в Україні зніматимуть фільм про кіборгів. Ні-ні, не про роботів, а про бої за Донецький аеропорт. Режисером фільму виступить Ахтем Сейтаблаєв. Його остання робота – це фільм «Хайтарама», який розповідає про депортацію кримських татар.
Мерщій!
Приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році «Нестримні чотири» стануть останньою частиною франшизи, бо час уже дідуганам іти на пенсію. Showtime поверне на екрани Twin Peaks у наступному році. Вже зараз можемо подумати над тим, що означає Девід Лінч, який номинає пончика у тизері. Ном-ном-ном-ном-ном-ном.
Now I live in a little room out in the country behind a bar.
Невідомо, коли нарешті знімуть третій сезон «Справжнього детектива», який нам ейч бі о обіцяли ще цього року. Втім, Меттью МакКонахі зізнався, що він повернеться до ролі детектива Раста, якщо йому її запропонують.
One. She passed.
Сценарист і продюсер «Ганнібала» Брайан Фуллер не виключає, що історія кровожера Лектора може продовжитися у вигляді мінісеріалу за мотивами «Мовчання ягнят».
I was taught at a very early age, you have to roll.
Пірс Броснан видається ще тим покидьком у серіалі «Син». На ей ем сі вийде десятисерійна історична драма про нафтову імперію і людей довкола неї. Ось Лоренс Фішберн, Кіану Рівз. Ні, не «Матриця». Джон Вік два. В Україні з'явиться дев'ятого лютого.
The Boston Marathon on the streets here in New England.
А це Марк Волберг і пафосна музика у фільмі з пафосною назвою «День патріота». Про теракт під час бостонського марафону. Чекаємо у нас десь навесні.
We got multiple explosions. We need help down here.
Ого, де це все тут узялося? Та байдуже, я така голодна.
Оце сиділи українські творці і думали, як би назвати мультик про Руслана і Людмилу, але щоб не Руслана Людмила. І придумали «Викрадена принцеса». Про неї навіть написали щось хороше у американському Hollywood Reporter. Чекаємо на прем'єру сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року. Режисер «Піратів Карибського моря» виносить мозок Дейну Дехану у трилері «Ліки від здоров'я». Шукайте в аптеках, тобто в кінотеатрах через два дні після того, як не отримаєте жодної валентинки на День усіх закоханих. Трішки моторошних пригод від студії Amazon «Загублене місто Зет» про експедицію в джунглі, з якої ніхто не повернувся. Дійде до нас наступного літа, а може і ні.
Знаєте, що приємно, коли ти на дні? Ти точно знаєш, куди тобі треба! Тільки вгору!
Останні прем'єри цього року такі. Співай і танцюй під повій ти разом із кумедним звіринцем. Це якийсь гібрид шоу «Голос» із Зоотрополісом. шістдесят на метакритику і сімдесят один червоненький томат.
Не можу рухатись. Я боюся.
Ти просто
Фільм із категорії для створення новорічного настрою. Новорічний корпоратив. Ну, майже вдається. сорок два на метакритику і сорок чотири на помідорках. Кіно з красивими зйомками під водою та історією про світле і темне у людині, яка підкорила океан. Біографічна драма про Жака Кусто «Одіссея». Наразі без рейтингів.
Коли ми сіли на Авалон, у нас була мета.
Хто скучив за Дженніфер Лоуренс, мерщій у кіно. Пробудження або як звести наукову фантастику до мелодрами і тридцять один гнилуватий помідор.
Агов! Тут хтось є!
Привіт.
Усюди, де тільки можна, а це триста п'ятдесят чотири екрани. «Бунтар один» за чотири дні в прокаті назбирав більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це приблизно шістдесят п'ять відсотків загальноукраїнського бокс-офісу. Добре стартувала і «Прихована краса». Її на сто шістдесяти чотирьох екранах подивилися шістдесят шість тисяч українців. І залишили в касі п'ять з гаком мільйонів.
Я любов.
Не намагайся жити без мене.
Впевнено тримаються як для третього вікенду і шпигуни-союзники – півтора мільйони на сто двадцяти двох екранах. І наостанок маленький секрет професіоналізму від Еммануеля Любецькі. Не дивлячись ні на що, ти робиш усе можливе, аби тримати той самий кадр, навіть якщо годинами треба стояти у крижаній воді. Будьте наполегливими, і у вас все вийде. А для натхнення дивіться тільки хороше кіно. Побачимось у наступному році.